Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От вправляюся. Сижу біля малечі, любуюся ними. Вже вони, до речі, такі величенькі. От дивіться, які. І думаю, спробую дати їм огірок. Цікаво, чи вони їстимуть. Звичайно, я огірком годувати кролів не буду. Але просто ради цікавості муха. Каже, муха, що не їсте? Чого не їсте? Ух, ви ж такі. Мушка молодець. Ну, значить, періодично буду давати. Не часто, але буду. Ми вже огірків наїлися, хоч в цьому році не дуже й багато, вже вони й сохнуть. Трішки законсервували, тому качки їдять. І отак от буду інколи кроликам давати. Ану, малі. Ох, ви ж. Готую на вечір мішанку для качок. Нічого особливого, як завжди, огірок потерот з кабачком, макуху замочив соняшникову, висівки пшеничні, дерть кукурудзи. На сьогодні ходив, різав вербу для кроликів і згадав, що минулі роки я листя верби також і качкам у мішанку додавав. І вирішив сьогодні також от наобривати листочки, гілочки ті, що залишилися, з'їдять кролики. От. Не я, до речі, це придумав, я бачив колись е, у... на інших каналах відео, що люди так роблять. Зелені зараз майже немає. От, особливо у кого такі каченята місяць, які дуже багато ще їдять, ростуть, їм потрібна зелень. Тому, друзі, шикарний варіант. От, я раніше давав, от вони тут, як завжди, самі голодні качки чекають. От, раніше давав, а якось в цьому році забув, ну я багато чого їм даю, якщо чесно, вони вже в мене, можна сказати, дорослі, тому... Але отак от згадав, думаю, я зроблю. Я цим качкам саме не давав, тому не знаю, чи вони одразу їстимуть, але принаймні спробую. Тому, друзі, отак от вам раджу, якщо немає зелені, листя верби, шикарний замінник. Даю, даю, я зранку їм дав зерна, пшеницю і овес голонасінний, вони дуже гарно виїли. Зараз подивимось, чи їстимуть цю мішанку. Я робив без рязки, щоб точно знати, чи без рязки вони таке їстимуть. Ну, бачите, заковтують вони все заразом.
Я ж кажу, це не я придумав, я десь піддивився, я вже не пам'ятаю, давно це було. От. Все ж таки, знаєте, різноманітність різноманітністю, але ми ж намагаємося трішки здешевити годування, особливо качок. У мене десять, то я можу, як кажуть, гратися і те, і місце, коли люди тримають дуже багато, тому якось викручується. Колись дуже давно мій батько розповідав, що бабуся таким крекаючим качкам у мішанку додавала пісок. От, звичайний пісок, щоб просто вони, ну не знаю, не так швидко голодніли. Я розумію, що це так собі метод. Ну, але хто тримав крякаючих качок, знає, що вони коли ростуть дуже ненажерливі, коли їх двадцять-тридцять, то і от викручуємось як можемо. Ряска дуже велику роль відіграє в цьому. От. Ну і різні такі листя. Звичайно, можна було посікти і оце листя капусти, і гичку з буряків. Е, ну, я вирішив сьогодні зробити так. Ну, бачите, вони понаїдалися, хоча от рябий, дивлюся, їсть листочки саме. Вон, бачите, їдять. Бачите, як мулард заковтує листя. Ніякої шкоди ці листки їм не завдадуть, тому не, не хвилюйтеся. Зараз ці півня дам, ну, я сумніваюся, що півні листки ці їстимуть, а втім, хто його зна. Півні зерно погано он поїли, можливо, я багато їм сиплю. Ну, зараз мішанку. Нате. Нате, нате. Ну, півні будуть одразу вибирати кабачок, це я знаю. Не бийтеся, вас лишилось семеро, ви б'єтесь. Не поділитесь. Ну, подивимося, якщо не їстимуть, викину, це цього не шкода. Так, зараз випускаю курей, бо вже співають як... Чуєте?
Як курочкам от хочеться зеленої травички, вони сюди трішки вийшли, я їх пустив, буду тут стояти, щоб далі не пішли. Вон там качки, звичайно, там вже нічого немає. Тут ще трішки є, там перед гаражами спориш гарний, але я не пускаю, бо я їх не впасу. От. І так, їх осталося небагато. Годувати лисиць не хочу я. Я розумію, що все це природа, але якось хай лисиці без моїх курей обходяться. Вон вони там залюбки з качками. В тій мисці ковиряються. Кожен вибирає, що подобається. Он кавун. В цьому році кавунів вистачить усім. Капуста. Отак от, бачите? Різноманітно, тому і яйця, і м'ясо домашнє смачніше, тому що вони мають вибір, що їм їсти. Це такі, друзі, мої суб'єктивні думки. Ну, я не маю нічого проти, до речі, комбікорму гарного. Просто можливості в мене немає годувати всю птицю покупним комбікормом, тому я отак от щось вигадую, викручуюсь, намагаюся, щоб їм було і смачно, і різноманітно. Отак, ковиряйтесь. У Лялі тут от своя робота. Да, Лялю? Да? Лялю? Каже, усім добрий вечір, усім добрий вечір. Лялю. Лялю, ну хоч покажись, яка ти актриса. М? Лялюнь. Ух ти ж така. Каже, чим мені ще займатися? Повечеряла, побігала тут, погавкала, собак чужих поганяла і відпочиваю, да? Ух ти ж. Ось і Рудик. Ось і Рудик тут крутиться. Він бандюган горобців ловить, вони тут кружляють біля миски качиної, і він їх ловить. Ну, каже Рудик, нехай не об'їдають наших качок з курми. Так. І мишей він ловить, він молодець котик. Скверний в нього характер, ну. Каже Рудик, який є так, вкуси мене. Такий. Рудий бандюган.
Угу. Картопля вариться. Варю небагато, тому що підкисає, все рівно птиці вже менше. Я отак от зверху висипаю дерть кукурудзяну, потім затовку, і така виходить кукурудзяна каша з картоплею. От. Картоплі в цьому році мало дрібної, ну якось, я думаю, ми викрутимося. До речі, коли прибирали півнів на тушонку, я в цій же виварці тут грів воду, виніс столик, і тут ми з мамою їх із кубли розчиняли. От такі от мінуси того, що ми живемо не в власному будинку, а в квартирі, тому що все це в квартирі робити, ну, звичайно, і запах, і все. Але, друзі, якщо є бажання, то, як ви бачите, я тримаю птицю в гаражі. Тут от їм і варю, тут ми їх і скубем. Тому головне бажання. А все можна зробити. Дивіться, гарно, як під'їли мішанку цю. І тому я, як кажуть, десерт їм дам. Нате. Ну, це найулюбленіша страва у качок, рязка. Їжте. Ну, кролики вербу з задоволенням їдять. Вона така соковита. Ось такі вони, зайчики маленькі. Якщо подивлюся ще з тиждень нікуди дорослих кролів не діну, то доведеться щось мусі також придумати, якусь ще клітку чи десь відгородити і відселити її. Я, до речі, вже давно не бачив, щоб вони намагалися її смоктати, ну, але все рівно вже пора. Отакі. Отака мушка гарна. Гарна ти. Гарна. Мамулька, молодець, ти молодець у мене. Зараз ще вам зерничка даю. Ану, нате. От полюбляють вони оцей овес голонасінний. Отак от він виглядає. Можливо, хто не бачив мої попередні відео. Овес, але без шкаралупки. От. Дуже вигідно, тому що такий звичайний кролі лущили, кури поганенько їли, а отакий от всі люблять і кури, і півні, і качки, і кролі. Дивіться, як гарно муха їсть. Тому я лише в цьому році дізнався, що таке взагалі існує у нас тут на базі. Але продавець сказав, що це минулорічне і в цьому році не садили, тому, можливо, і не буде. Але він трішки дорожчий на десять гривень, ніж звичайний овес. Але дивіться, як вони залюбки їдять. Так, зараз я вам насиплю, бо це з руки Не буде діла. Так, що тут півні? Ага, півні, бачите? Листя позалишали, все повибирали, а листя залишили. Ну, нічого страшного, нехай. Можливо, качки доїдять, а от їм ще рязки. Приніс рязку, вони точно їстимуть. Отак. Кажіть, півні, ну ми ж не качки. О, а рязку їдять як качки. Такий красунчик. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!